Друзі, доброго дня. Зібрали нарешті Hyundai Kona, ту, яку я розбирав і закидав відео. Міняли тут підшипники на редукторі. І скажу вам чесно, задоволений роботою, немає нічого тут страшного, можете купувати дані автомобілі. Про те все ж там говорять, що дуже дорогий ремонт. Так, ремонт дуже дорогий, якщо її заганяти на офіціал. Тому що на офіціалі мені запаяли за ремонт цієї машини, тобто за заміну підшипників, 1100 доларів. Ми з братом двоє перший раз, правда, перший раз розбирали даний автомобіль, але задоволені нашою роботою, тобто провели, розібрали і зібрали. Тестуємо даний автомобіль, все в нас працює, немає жодних помилок. Цей рокот, який в нас був, тобто який в нас виникав під час їзди до ремонту, був на первічному валу. Але вже так як розібрали весь редуктор, тобто витягнули повністю все, розкололи, поміняли всі підшипники. Тобто заміна, тобто всі 6 підшипників, 3 сальника і літра масла коштує 5500 гривнів. Я не рахую, що це є дуже дорого, тобто, ще раз наголошую, можете купувати дані автомобілі, там Hyundai Kona, Kia Niro, недорогу, ну, тобто недороговартісний тут ремонт, і розібрати його і зібрати, чесно вам скажу, дизельний або бензиновий автомобіль набагато важче, чим ось тут в редукторі поміняти підшипники. Правда, не розумію, за що такі гроші мені запаяли на офіціалі, там 1100 доларів, тому що немає що тут робити. Правда, прийшлося купити для того, щоб поміняти підшипники, преса, але преса я вже давно хотів, поставив в гаражі, будемо використовувати його в будь-яких своїх роботах, і я думаю, що він нам не пошкодить. Отже, кого цікавлять автомобілі, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Зараз мій водій в Нідерландах. Грузи також Hyundai Kona, також Renault Megane 4, є ще Kia Niro актуальна, і також маємо розглянути ще сьогодні дві електрички. Кого цікавлять, телефонуйте, мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую за увагу, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі!